Yeah. Okay, it's being live streamed. То швидше всього ми вже в ефірі. Так, супер. Ева, привіт. Дуже рада тебе побачити.
Привіт! І я тебе.
Вітання з Нью-Йорку. Аж тобі у Львові передаю. Um, в нас трохи зміна uh, розкладу сьогодні, бо наш запланований гість на передовій, і в нього якісь справи, що він не може підключитися, але може якраз, якщо підключиться, ми трошечки тепер будемо говорити віку, і якщо він приєднується, то ми його підключимо до розмови. Якщо не вдасться, то ми просто іншим тижнем зробимо таке.
Угу. Повністю підтримую.
Окей?
Слухай, військовий, крас, красень, форма, захищає нас.
Окей.
Зараз ми, я, я переконана, що не тільки я, але й багато і дівчат, і хлопців ладні пробачити що завгодно, а не просто запізнення на ефір. Тут, тут взагалі немає ніякого, ні, нічого не гризе і, і не зупиняє.
Погоджуюся, погоджуюся. І то взагалі нам yeah, варто взагалі звертати увагу, щоб так ставитися один до одного.
Ну, я тобі скажу зараз, ну, от навіть я підписалася там на декількох військових.
О!
Е, та, мені пощастило, що деякі з них є активістами міста Львів, яке нас зараз гостинно приймає, і мені е, поталанило познайомитися з ними особисто. От, тому,
Слухай.
дівчата, приєднуйтесь до волонтерської команди RAZOM. Хто його знає, де зустрінете вашу долю. <laughs>
Але якщо серйозно, це тут дуже потрібно, бо я вважаю, що в американській аудиторії, ми про це вже трошечки говорили, як ми були RAZOM у Львові тиждень тому, а, є замало такого зрозуміння, хто направду служить тепер в Україні. Що це не тільки пристійні хлопці і дівчата, але um, не всі професіонали, що дуже багато таких простих громадян.
Дора, більше того, ми маємо розуміти, що армія в нас була, ну, там, орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч, а зараз практично один мільйон. І так, весь оцей збільшення армії, він був за рахунок тих, хто просто тати, просто батьки, менеджери, а, я не знаю, музиканти, письменники, маркетологи, дизайнери, айтішники. Тобто це просто наші з вами друзі. У мене дуже багато одногрупників, однокласників, тати з садочка. В мене взагалі група, що ми сміємося, що в нас ні один е, сепар не пролізе. Тому що в нас перша група в садочку, туди потрапляють ті діти, які е, по якійсь е, ну, я це називаю привілегією, тобто це діти, а, в яких є батьки АТО, військовослужбовці, тобто в нас вся група – це тати, які, або мами, які віддали данину державі. В нас всі патріотично налаштовані. Ну, дівчата, я за вами скучаю, якщо хтось побачить.
І це є всі ці діти RAZOM ходять в садочок і до школи. Я просто, я просто в контексті, um, бо я своїх дівчат виховувала тут на Мангеттені, і тут в публічних школах є добрі публічні школи, але досить велика конкуренція, до якої школи попасти, в якій групі.
Це перша група. Так.
То я просто собі пробую уявити таку розмову мати з, з, з батьками тут на, на майданчику, що гей, хто в якій групі і, і скільки служить. Бо тут тринадцять років мої діти прийшли в публічні школи, і я думаю, що я стикнулася з військовими за ці всі роки, мабуть, на випускному однієї моєї доньки за весь цей час.
Угу.
Просто там сотні батьків, і може хтось, із, а я навіть не думаю, що хтось і служив. І, власне, це є щось, що, я думаю, варто нам трохи більше розповідати, like, хто служить, як вони служать.
Дора, дивися, от давай якраз попросимо, там, хто буде дивитися цей ефір, напишіть, от у вас є друзі, я переконана, зараз немає людини, в якої немає там друзів, близьких, рідних, які служать. Напишіть їхні професії. Просто, щоб ми побачили і показали, що це люди, які не мають відношення до професійної армії. Тобто зараз це, по факту, це не є їхнім вибором. Це, ну, це їхнє, ну, це не зобов'язання, це їхній поклик просто нас з вами захистити, аби ми з вами вижили. Захистити свою доньку, захистити її можливість там, я не знаю, жити, спілкуватися українською, жити на своїй землі. Тобто все, це, ну, вибір доволі і простий, і надзвичайно складний. Я тут відверто скажу, що я зідзвонюючи зі своїми там подругами, ми там обговорювали, чи буде з першого вересня садочок працювати, чи не буде. І кожен раз, я коли дзвоню, мені страшно дзвонити. Тому що ти не знаєш, чи, які новини будуть на, на, на тому боці слухати.
Чесно кажучи, я чую твої слова і не можу собі, вони не влазять мені в голову.
Розкажу тобі ще один приклад. А, сусіди наші, два хлопчики, тато служить, а, які поранення в тата. Діти вибігають щасливі. Тобто от новина, тата поранили. Ну, легке поранення, цей. Діти вибігають щасливі. Так це ж добре, татусь тепер повернеться, він живий.
Wow. Yeah, well, it's all relative, right? За що люди, yeah, як, як реалістично до того дивиться. Через то мені дуже подобається твоя ідея, щоб всі, якщо можете, просто не написати імен, але написати, яка була професія до, до повномасштабного. Це, це багато нам взагалі, мені в своїй аудиторії в Америці багато що поможе. Um, вибач, мені треба було змінити ото, е, свою телевізійну студію тут, бо е, мій чоловік, котрий працює в тій самій кімнаті, котрий, звичайно, не має розмови ділових, а якраз в цей час <laughs> має зустріч, so не хотіла по, по, помішати трохи. Um, але в нас є гарні новини, я хотіла поділитися зі всіма um, uh, про Україну і про нашу роботу, що хочу поділитися. Вчора вийшла величезна стаття про роботу волонтерів RAZOM і про Україну. В загальному у великому журналі, що називається Chronicle of Philanthropy. І це є щось, то, то не є така масова, але то є е, журнал, але це є журнал, котрий всі фонди читають і багато донорів читають. І це є саме стаття про те, як ефективно від, відділюємо, е, перетворюємо гроші в конкретні речі в Україні. Саме тому, як я написала на своєму Twitter feed, бо українці, бо люди в Україні самі знаходять розв'язки челенджам і проблемам різними. І, власне, то е, наголовок статті, що такого маленька організація виділила мільйони доларів допомоги в Україні дуже швидко. І причина того є то, що люди в Україні, ти, Ева, твої коліжанки по садочку, всі, хто служить, самі при... вигадують, як це, як ефективно покращити ситуацію. І, власне, це є один такий меседж, що я дуже хочу, щоб всі донори, всі, хто слідкують за Україною, щоб бачили, наскільки люди в Україні беруть справу в свої руки і роблять щось кожного дня, щоб покращити його.
Ми просто всі в Україні розуміємо, що насправді варіантів розвитку подій є тільки два. Це або Україна виграє, або Росія програє.
Тому ми просто намагаємося прискорити цей день. Все.
Beautiful, beautiful. Розкажи трохи про твою роботу з центрами нещодавно. В тебе був досить, як завжди, насичений тиждень. Центри RAZOM з тобою.
А, та, в нас, е, слухайте, насправді в мене є така ідея, я хочу записати ролик, але такий інтерактивний, аби під час відео ви могли клікати і бачити, переходити на різноманітні посилання, тому що кількість проєктів RAZOM вражає. Вони різні, вони різні і по об'єму, і по завданням, які виконуються. Зараз ми збираємо діток до школи, тому якщо ви є родиною військовослужбовця, який, захищаючи нас з вами, там, або був поранений, або ви втратили його, ви можете зареєструватися в нас в, в нашій програмі, і ми забезпечуємо діток, збираємо до школи, вітаємо зі Святим Миколайчиком, робимо такі подарунки на день народження, це теплий одяг, кросівки, подарунки. Це такий дуже душевний проект, він трошечки відрізняється від інших проєктів, які у нас зазвичай в RAZOM. У нас такі більш ай ті, медицина, технології, там, це, а це такий дуже-дуже душевний і дуже такий справжній, земний, простий, але дуже важливий проект. І от сьогодні ми говоримо, якраз мали говорити з військовослужбовцем, татом, і я думаю, він як ніхто підтвердить, що е, ідучи захищати нас з вами і свою родину, він розраховує на те, що е, так само, як він відчуває цю колективну відповідальність за Україну, за нашу з вами незалежність, за те, що у нас є можливість прокидатися зранку, пити каву, збиратись на роботу і так далі. Так само і ми повинні відчувати свою колективну відповідальність а, за тих діток, чиї тати і мама не повернуться, за тих людей, які змушені були покинути свої домівки, за тих, хто зараз не має навіть там, не знаю, хліба, не має що одягнути, і з жахом думає про те, що буде, коли температура назовні впаде, і, і треба думати, що одягнути дитину і чим обігріти будівлю. Так, повертаємося в позитив. Цей, той драйв у нас є, а, а от відносно недавно у нас зафункціонували центри психологічних консультацій. Ми спочатку думали, що це буде тільки для внутрішньо переміщених осіб, але насправді коло людей, які потребують якраз в рамках війни, доволі велике. Це і батьки, які втратили своїх дітей. У нас в центрі є одна пані, яка в чотирнадцятому втратила свого старшого сина і зараз втратила другого.
Вона була на консультації, вона тримається, вона умнічка, і я думаю, що вона буде основою тих, хто буде на груповій терапії. Тобто ми хочемо зібрати таку групу е- жінок, чоловіків, хто втратили близьких, аби вони просто хоча б познайомилися, отримали певну розрядку емоційну і далі були опорою один одного. А в нас є е- рідні, близькі діти, чиї там близькі зараз на передовій. Тобто це постійний страх, це постійні переживання, стреси. Тобто от людина не бере трубку, і ти не знаєш, вона не бере через те, що зайнята, через те, що нема мережі, чи вже нема людини.
Як, Ева, як люди приходять на ці консультації, чи, чи їх тяжко знайти, чи треба притягувати, чи ти б сказала, що тепер щораз більше є, нормалізується ідея mental health, ідея психологічного здоров'я, як і фізичного?
Друзі, в Україні, я вас благаю, в Україні психологи – це не психіатри. І навіть психіатри – це не страшно. І це не значить, що ви хворі, не такі, як треба. Це просто вам дадуть можливість е, зрозуміти, це впорядкування ваших думок, ваших емоційних станів. Це е, допомога розібратися в собі і розкласти, або навіть вилити. От я, от останні мої, наприклад, робота з психологом, це були Наташа, Женя, це був психологічний детокс. От я це називаю психо- емоційним детоксом. Тобто це не було розбирання в чомусь, мені треба було просто скинути е, негативні емоції. Е, це по-різному. Але в нас чомусь в Україні дуже багато хто відноситься до цього. Все, ви мені психолога порадили, ви що вважаєте, що я якийсь там хворий чи там ще щось. Я сильний, это, сам все разберусь, сам все порішаю, соберись, тряпка, я пішов работать. Ну, воно так не працює. Тому, будь ласочка, якщо ви бачите, що ви не справляєтесь емоційно, не витримуєте, це нормально. Ви можете плакати, ви можете істерити. У вас бувають стани, коли ви не можете спати. Особливо, якщо у вас є діти. Окей, вам начхати на себе, подумайте про дітей. Тобто, які наслідки вашого стану потім на дітей. Тому, будь ласка, себе в охапку, дитину в охапку, і якщо не можете оплатити, є центри, фонди, які надають ці консультації. Я вас просто благаю, особливо перед першим вересня. От я зараз у Львові, і ми розуміємо, що буде доволі серйозна проблема з тим, що є багато внутрішньо переміщених осіб, і ці дітки мають піти в школи, і в них є свої травми. І давайте не приховувати питання, є питання мови, і не всі готові його сприймати лояльно, і не всі ставляться до нього лояльно. Але я закликаю Я з Одеси, і а, в нас там мова, ну, в мене тато, дідушка, патріоти, супер, дідушка. Дідушка – це людина, від якої я узнала, що з початком Другої світової війни не все так просто, як в книжках, а, і багато інших фактів. Але питання мови в нас взагалі ніколи не стояло. Тато спілкувався російською, мама українською, я знаю обидві мови. Ну, зараз бандерівка в мені перемагає, і, і, і я прошу там масово людей переходити на українську мову, тому що це дійсно важливо. Але я закликаю вас до того, що дитина, особливо якщо ми говоримо про перші класи, це не вибір дитини, якою мовою вона спілкується. В більшості випадків це вибір її батьків, це соціум, який довкола неї, це несвідомий вибір. Я вас благаю, Боже спаси вас сказати дитині, що росіяни, орки там чи ще хтось прийшли вбивати нас тут через те, що ти спілкувався російською. Уявіть собі рівень стресу дитини, як, в якої це засяде в голові. Поясніть їй важливість там вивчення української, але я вас просто благаю подумати про, про дітей, які в школи зараз прийдуть і будуть спілкуватися. Вони будуть, вони вивчать українську. Донесіть їм, що це красива мова, що нею, ну, вона милозвучна, вона красива, але не пригнічуйте дітей, не звинувачуйте їх в тому, що...
І, і, власне, це є такий підставовий, підґрунтовий стрес, яка мова є одна з симптомів. Але якщо мені часто дуже подобається, як ти вживаєш термін психологічний детокс, просто, right? Like, п'ємо соковижималки, мультивітамінові соки, щоб тіло було здорове, так само і просто емоційно. А я тут мешкаю в Нью-Йорку, де дуже ведено всі мають мати якогось терапевт. Um, але знаю, що uh, в українському суспільстві з ряд причин um, воно ще є новіша ідея. І навіть просто я ще пам'ятаю, як дуже, like, одна з причин, що чому психіатри, психологи є такі не застереженням ставляться, бо то була частина, то була частина um, кримінальної системи в сімдесятих роках. Люди, котрі там писали щось або думали щось, кидали в досить жахливі умови психушки. І, і, але то не є детокс.
Психологія.
Але, але воно ще залишається в нас. Я ще, знаєш, я, я ще пам'ятаю, як я писала ті всі листи um, на підтримку um, людей, котрі були в різних політи, політичних в'язаннях в Радянському Союзі, щоб витягували їх, і, і скільки, власне, що там було в кінець шістдесятих, впродовж сімдесятих років. I mean, то було жахливо. Упс, я загубила Еву, а буду далі монологом вести, поки вона з'явиться, я надіюся. Um, щоби um, так, скільки цього ще треба переробити, щоб um, психологічне здоров'я, ментальне здоров'я було зрозуміло так само, як і а, фізичне просто. І нам треба просто привикнути до того різними способами. О, зараз Ева повертається. Um, єй, Ева, я тут монолог вела. А, упс, тобі треба розм'ютити себе. Окей.
Та в мене це вічна проблема з тим мютом.
Ну, то дуже-дуже дякую, що ти кажеш, то, що ти показуєш, що ти ділишся своєю роботою також з різними професіоналами на ті тему. Я думаю, що в тих центрах ми будемо бачити більше і більше людей, котрі будуть бачити, що гей, це не є, це допомагає. Це як пити різні.
Я кину, я кину потім під записом цього відео обов'язково коментарі з посиланнями на контакти цих центрів.
Окей, cool. І, і,
І мами, будь ласочка, пам'ятайте, що е, приводячи дитину за руку і кажучи, він не такий, е, будь ласочка, хоча б одну консультацію просидіть окремо з психологом. Дуже нерідко потрібно якісь рекомендації поговорити і вам з психологом. Це нормально. Це, слухайте, коли, ну, якби були питання там певні поведінкові в Соломієчки, це нашої доньки, то перший, хто пішов до психолога, була я. Спочатку я з нею поговорила і поняла, що Соломійці туди йти не треба. Вопрос рішен. <laughs> Тому, будь ласка, ставтесь до цього свідомо.
yeah. І тоді будемо, можемо, можемо далі працювати і робити різні речі, добрі справи разом. Ми в наступних тижнях будемо і, може, зробимо такий більш deep dive до центру, може, ми навіть зробимо ефір з одного з центру, um, якщо можна.
Так, звичайно.
Um, і також, я думаю, ми просто домовимося іншим разом з Павлом з передової. Я знаю, що ми тепер плануємо додаткових гостей на ці щотижневі розмови. Um, і я не бачу ніяких питань, то я не знаю, чи, чи в тебе є якісь питання? Чи я не ба, я не думаю, що нам пишуть питання, so я думаю, що ми можемо завершувати нашу розмову сьогодні. Добрий вечір тобі, в мене тут обід, але я дуже рада, що ми маємо можливість тут разом над тим всім ділом працювати.
Дякую тобі, Доре.
Окей.
Все, я тоді кину посилання на той драйв і RAZOM з тобою, якщо RAZOM може вас підтримати. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Ми, ми, ми з тобою, RAZOM з тобою.
Yes.
Па-па.
Дякую. Па-па.